У червні дві тисячі двадцять четвертого року двадцять чотири тисячі вісімсот прикарпатських пенсіонерів, які працюють, отримають перераховані пенсії. Їх виплатять людям, які набули двадцять чотири місяці стажу після останнього перерахунку чи призначення пенсії. Це тридцять три відсотки від загальної кількості пенсіонерів в області, які працюють. Про це розповіла виконувачка обов'язків керівника Головного управління Пенсійного фонду в області Зоряна Панас.
дев'ять і шість тисяч пенсіонерів отримали перерахунок тільки з рахуванням стажу. Середній розмір підвищення складав двісті одну гривню шістдесят шість копійок. Де, е, дві і шість десятих тисячі пенсіонерів здійснено перерахунок з рахуванням і стажу, і заробітної плати. Середнє підвищення в такої категорії осіб складає чотириста двадцять одну гривню нуль шість копійок. дванадцять і шість десятих тисяч пенсіонерів, які отримують мінімальний розмір пенсії, ми також здійснили перерахунок, але такі особи цього не побачать, оскільки в них існує доплата до мінімального розміру пенсії. Ті категорії осіб, які отримують мінімальну пенсію без доплат, розмір, е, їхньої основної пенсії збільшився на два відсотки.
Франківці Олені Чуріковій втретє перераховують виплату. Жінка каже, пропрацювала дванадцять років після виходу на пенсію. Сьогодні вона прийшла проконсультуватись до сервісного центру пенсійного фонду щодо перерахунку, адже звільнилася з роботи.
Тільки один рік я вже не працюю. От. У зв'язку з цим мені донараховували, що два роки роблять перерахунок. Якщо людина працює після пенсії, то у зв'язку з цим мені якраз прийшов час, оце з першого квітня перерахунок, додають стаж. От. І я дуже задоволена. Чесно кажучи, я думала, що буде менше, а воно, ну, не, не, не бозна яка, але я задоволена.
Перерахунок розпочався першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Відтак у червні пенсіонери отримають виплати з доплатою за квітень і травень цього року, каже начальниця відділу обслуговування громадян сервісного центру Івано-Франківська Світлана Кучірка. З її слів, люди часто приходять сюди проконсультуватися, щоб зрозуміти принцип перерахунку пенсій.
Всім, хто працював і мав право на масові перерахунки, автоматично зробилися. Люди, хто в телефонному режимі, хто на прийомі, цікавляться, яка сума, тому що, знаєте, у кожного залежить цей перерахунок від стажу, від заробітку. Є так, що заробіток невигідний, перераховують тільки стаж два роки. Якщо людина має хороший заробіток, додають зарплату, і, звичайно, що від заробітку він виходить вищий. Працюючи з цим масовим, вони цікавилися ще з квітня, вони цікавляться часто, бо це їхня пенсія.
сімдесятирічна Ольга М'якішева працює молодшою сестрою. Жінка розповідає, що їй перерахують пенсію всьоме. Попередні рази, каже, проводили це автоматично, тож до пенсійного фонду вона не зверталась.
Кожних два роки перераховують і завжди кожен раз трошки додають, додають, додають. Так, от починаючи від п'ятдесяти п'яти років, за п'ятнадцять років, так кожен раз додають. Та звичайно, що це відчутно. Хай буде там колись сто сорок гривень, колись двісті, колись сімдесят. І потрошки-потрошки додається пенсія.
Наталія Весоловська, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.